Так, друзі, зайшла я в такий дубово-березовий лісочок і бачу, тут мене чекають. Ой, як красиво, дивіться, хожу, так все хрумтить, гарно. Ой, ну чудово ж, ну день чудовий просто, дивіться, сніжок лежить, але вітру нема, тихо, тихо, сонечко світить. І у нас тут, ой, привіт! Дивіться, як красиво. Привіт! А, такі в нас. А, так тут не один. А, це ні, це не він, це у нас тут жолудь. Так, забираю тебе. Ой, дивіться, які замерші. Сьогодні, кажуть, було 5 градусів, от вам вони і підмерші. Але ви знаєте, я збирала, відео в мене було перед цим, були мерзли грибочки, то я вам хочу сказати, вони прекрасно висушуються, знаєте, не стають такі, що воно потекли. Ні, оце їм оці морози. І рекомендую, до речі, коли ви збираєте, зібрали грибочки мухомори, перед тим, як сушити, да, як робити настойку, їх треба заморозити, а потім виняти робити. Вони якби краще розкривають свої можливості. І отут у нас, бачите, вітри, дуже багато попадало гілочок, дуже багато, ну, але були вітри, ми всі знаємо. І ось сюди у нас теж грибочок. Ось стоїть. Мерзлий, красивий. Ой, добрячий. Ну, я не дивилася, але казали 5 градусів. О, але тихо, гарно. Забираю його, зараз іще подивлюся. Може, ще тут знайду. Подивіться, який чудовий день, яке небо, яка тиша. Птички співають. Боже, яка краса. А сонечко, прям стою на сонечку, а воно прям припікає. І отут у нас ялинка. Ну, на цьому полі я збирала ці грибочки, думаю, гляну, може, іще вони тут мене чекають. І я вам хочу сказати, що чекають, але вони так замаскувалися, що я їх могла б і не побачити. Так що ці грибочечки я забираю. Дивіться, як намерзло земельку. Зараз я її трохи відберу, щоб мені додому стільки не нести. Я знаю, тут росте у нас маслючок. Маслюк. Так що, о, дивіться, аж 3 штучки. Ой, як тепло, класно. О, Так що цей маслючок я забираю і вдома буду його їсти. Оце якраз те, що треба. Да, сьогодні дивіться, реально прихватило добряче. Але день, дивіться, чудовий. Чудовий день. Так, друзі, дивіться, натрапила я, вже видірнула його на грибочок. Так, це у нас рядовочка. Бачите, підмерзша. Зараз тут іще подивлюсь, може ще знайду. Гарний смачний грибочок, наче з морозилки. О, забираємо і дивимося ще. Оце вам і прогуляночка, і свіже повітря. Фух, залізла в такі хащі. Думаю, подивлюся, що тут. Так, і одна знахідка є. Треба ще дивитись. Я думаю, тут іще вони повинні бути. Да, і як я вам сказала, вони тут є. Тільки треба уважно дивитися. Дивіться. Раз, два. Бачите? Потім ще десь он бачу три. Щас я цю містинку гарно обдивлюся. І дивіться вам, але треба акуратненько. О! А, щоб не поламати їх, треба акуратненько. Так, зрізати немає. О, акуратненько. О! От такі вони у нас. Оце вам і грибочки. Так, забираю цю. Гарненькі які. Ну, це ж рядовочка. Раз одну знайшли, то треба шукати і інші. Ось сюди бачу. Так, достаю. Зараз іще обдивлюся гарно. Ось о. Отакі грибочки. Так, дивлюся далі. І дивіться, як вони ховаються. Ці вам показую, показую, кажу, йду далі. Да? А ось сюди, дивіться, капець. Ось сюди тут явно, дивіться. О, 100% повинна бути, боже. Дивіться, гарненькі які. Оце вам і гриби на снігу і на морозі. Так, і ось сюди. Це ж рядовочка, вона повинна бути раз одна. Значить, і ось сюди, дивіться. О, гриби на снігу. Так, клас. Дивіться, раз. Дивіться, який урожай у нас сьогодні. І вона мені не зустрічалася ще не разу в цьому році. Мені щось останнім часом попалася, як вам сказати, ну ви дивились то моє відео, зеленушка, да? Я її в цьому році ще не збирала. Ну, але натрапила. Подивіться, будь ласка, відео. Ой, останнє моє, де я збираю зеленушку.
Так, дивлюся уважно, бо тут вони повинні бути. Далі, і ось дивіться вам, скільки вже і назбирала. Клас. Замерзші. Дивіться, які. Ну, -5 вночі, звісно. Ну, але дома вони відійдуть і все буде добре. Будемо насолоджуватися смаком. У нас є можливість, знаєте, як прогулятися, більше, знаєте, як не спішити, подивитись грибочки тихенько, да? То йдеш вже якби більше бачиш навкруги себе. І ось дивлюся, не знаю, он яка нора. Хто же ж там живе? Дивіться, яка велика. Хтось там живе. Ой, красиво. Хтось там є. Знаєте, більше йдеш і більше, ну, бачиш того, що навкруги тебе. А так іній, воно сонечко пішло, дивіться, воно іній вже на траві починає танути, але сніжок, ну і там у нас хтось спить. Спить на зиму, ну то хай спить. Ах, красиво. Так, друзі, я тут знайшла дуже гарний такий лишайник, який називається евернія. Евернія сливова, ще називають мох дубовий, ще називають його вовкуни в народі. Оце зараз саме, да, восени, навесні його треба обов'язково збирати. Це дуже-дуже гарний лишайник і корисний, і лікувальний. Цей лишайник я збираю і просто його висушую, і коли треба захворіла, коли ангіна. Також це дуже гарний відхаркувальний засіб. І не тільки як лікування, да? Ви можете потрішечки класти його у чаї, да, трав'яни, ну, або які ви любите. Ну, я, звісно, люблю трав'яни, тому я потрішечки кладу. Для чого? Це дуже гарний імуностимулятор. Для імунної системи організму це просто супер. Так що обов'язково беремо цей лишайничок. Дивіться, він у нас може бути і на березах, і на І на дубах, звісно, і на багатьох деревах він росте. Бачите, він у нас тут такий гарний, лахматенький. О, також це дуже гарний засіб при дерматологічних захворюваннях, до речі. Ви можете робити спиртові настойки і потім прикладати до тіла у вигляді компресів. Також як заспокійливий засіб. Так, друзі, прийшла на містинку, де я знаходила рядовку тополеву. І дивлюся, у нас тут, я ось знайшла, десь я її положила вже велику, ага, ось сюди, дорослу. Бачите, знайшла дорослу, ано. О, бачите, тут уже шапинка повністю така розкрита, це вже доросла в нас. Думаю, може будуть у нас тут десь молоденькі. О, і ось знайшла я молоденьку. Беріть цю рядовочку, вона дуже-дуже смачна. О, дивіться, яка гарненька. О, дивіться, яка краса. О, а і ще там маленьке, ну, але вже по-любому не... О, тут навіть ніжка не мерзла. Дивіться, так вона гарно. Ой-ой-ой, дивіться. Ай, дивіться, дивіться. Боже. Ой, і тут. Так, ну, ось сюди вона, дивіться. Так, зараз буду дивитись. Молоденька, яка гарненька. Ану, обережно буду. О, дивіться, скільки її тут багато. О, дивіться. Ой-ой-ой. Теж клас. Дивіться. Ой-ой-ой. Ну, трішки знайшла. Зараз я їх почищу трішки, що трішки листя з них прийму. І оце вам отакі у нас реально, дивіться, ніжка зовсім не мерзла. І тут ніжка не мерзла. О, що значить листочки? О, і тут. Клас. Зовсім. Бачите, в такому опаді у нас зовсім грибочки не мерзлі. Клас. Оцей тільки, да, один ось. Видно, ніжка була зверху. О, то він трішки підмерз. Да, це більше піднявся з листочка, то він підмерз. А ці у нас були глибоко в листочках, то не підмерзли. Ось вам і рядовка тополева. Пахне реально огірком. Так, уже у нас в лісі дуже гарно, цікаво, тихо. Такий легесенький вітерець тут легесенький, сонечко і я в природі.
Ой, клас. Друзі, хочу поділитись своїми думками. Ну, дивіться, сіла, думаю, трішки під'їм. Ну, завжди стараюся, щоб, ну, хоч трішки взяти з собою в ліс, бо знаходишся, завжди хочеться їсти. І такі в мене думки, думаю. Поділюся з вами своїми думками. Хліб спекла сама. Ковбаску зробила сама. До речі, готую відео про ковбаску, яку я роблю. Ковбаска просто супер, не потребує ні коптільні, ні, ну це вже провірено, я вже роблю її не, ну, вже років два точно роблю. Поділюся з вами. Взяла огірки з собою, виростила, закрила сама. Да? І думаю, Боже, сіла, сонце світить, так гарно, тихо. І думаю, Господі, ну, яка краса, в якому я просто знаходжуся місці, да, в якому, ну, який у мене настрій, да, яка насолода від цього всього. Хочеться тільки миру. І давайте робити все, що в наших силах і понад наші сили. Бо стерла була я там відео інше, ну, виставляла перед цим відео, але думаю, зітру, щоб людей не нагнітати, знаєте, таку обстановку. Ну, то есть, ну, якби, знаєте, прийшов в ліс, хочеться відпочити, да, переключитись. А я збираю гриби, а наді мною пролітають шахеди. Я стерла те відео, думаю, та не буду у людей і так багато біди. І оце сьогодні сіла і думаю собі, Боже, я просто кайфую від того, що я сижу. Я все можу. Я можу вижити. Я можу зробити для себе так, щоб я, ну, по якомусь мінімуму, але жила. Тільки хочеться миру. Давайте, друзі, <clears throat> робити все для того, щоб у нас був мир. Друзі, прийшла я до своїх оцих пеньків. Я вже показувала на них першу фламулінку, а хочу вам показати. Дивіться, які красиві вже, а колір такий, знаєте, зимовий, красивий. Це у нас он вискочив. Ой, окремо. Ой, який гарненький. Мерзли, мерзли. А беріть цей грибочок мерзлий. Цей грибочок, він зимовий опеньок фламуліна оксамитово-ніжкова. Чому оксамитово-ніжкова? Тому що, бачите, яка в неї у цього грибочка ніжка. Ну, реально, наче така, знаєте, як велюрова. Ну, І дивіться, скільки їх багато. Тут вони, звісно, мерзли. Я їх зараз познімаю ножем, бо по-другому ніяк. І дивіться, скільки їх тут багато. І там, дивіться на пенючку. Ось вони такі казкові пеньки. Отакі. Хтось їх хрумає, бачите, мишки або, ну, не знаю, хрумають, люблять. І тут, он, бачите, і на пеньку. Ось. Краса яка, забираю я їх. О. А ось пропустила. Ось теж гарненькі. Але підмерзли конкретно. Щас я ножем. І ось тут вони, бачите, маленькі. І такі казкові в мене пеньки. І ось сюди. Ой, який красивий. Дивіться, який красивий пеньочок. Ой, але хрумають їх, може, білочки. Не знаю, люблять ці грибочки. Видно, недавно навіть, дивіться, гризли, бо вон лежать, скажімо так, труха від грибочка. А отут маленькі, і отут. Зараз я акуратненько всі їх познімаю, ці грибочки, які можна ножем. О, і отут вони у нас, бачите, скрізь. Так, займаюсь ділом. Грибочки є, фламуліна оксамитово-ніжкова. Ну, такі в мене, знаєте, тут чарівні 4 пенька. Фламулінки. Піду далі, ще десь, може, знайду, але хватить мені. Тут ось маленька, бачите, не брала. Хай собі ще росте, а ні так поїдять. Так, іду ось тут оцих пеньків і бачу, як же їх можна не побачити, да? І тут явно такі вже дорослі. Так, а ну, дивимось. Букетик тут повинен бути дуже гарний і великий. Дивіться. Ой! Ой-ой-ой. Так, а ну. Так. І там під низом є. Ого. Теж, бачите, хтось гриз. Ой. Там, вон, дивіться, багато. Так, а ну. Так, дивіться, ножом я туди ніяк не дістану. Так, не хочу дерево. А ну, зараз попробую так зібрати. Букет тут, звісно, звичайно, такий гарний. Капець, дивіться, ого.
Ого, оце букетик, дивіться. Клас. Ой, який великий. Дивіться. Так, ану. І там видно, дивіться, он їхнє містечко. Тут вони ще будуть рости. Зараз я ці теж позабираю. Так, оце вам і прогулянка, оце вам і зимовий морозний ліс. Так, оце маленькі ці позабираю. Так. І отак загорну. І там, он, бачите, у нас теж воно, да? Бачите? Так, ці теж заберу, бо вони вже виросли і здорові. Отакі теж забираю. Бачите, який в нас букетик. Ой, краса. Такі длинненькі. Ну, вже треба забирати, тому що вони тоді переростуть. Не годиться. А там, бачите, осталось скільки маленьких. Я їх отак закрию. Так, листочками закрию. Так. І хай вони ще плодять. Я тепер теж знаю це дерево. Якось я тут і не бачила. Знаю ті пеньки, а це дерево в нас теж, бачите, зовсім трухле, пропадає. Ну, але грибочки є, дивіться, яка краса.
Так, друзі, не забуваємо ставити лайки, писати коментарі, ділитись моїми відео. Також запрошую до себе нових підписників і бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей!